Можна починати, так? Просимо вибачення за деякі технічні проблеми, але ми їх, слава Богу, вирішили і можемо продовжувати. Так от, на цьому слайді зображено однокоординатний лазерний гіроскоп, який виготовляється київським заводом «Арсенал», а на правій картинці можемо побачити трикоординатний лазерний гіроскоп китайського виробництва. Тобто цей гіроскоп дозволяє визначати, скажімо так, координату тіла відносно трьох незалежних взаємно перпендикулярних осей обертання. Тобто такі лазерні гіроскопи, тобто гірокомпаси, встановлюються на літаках або на космічних апаратах. Так, ну і як ми вже анонсували, що ми дізнаємось, чому гвинтівку називають гвинтівкою. Так от, ми вже з вами познайомилися з збереженням моменту імпульсу, який полягає в тому, що якщо на тіло не діють моменти зовнішніх сил, так, то воно намагає, на тіло, що обертається, не діють моменти зовнішніх сил, то воно намагається зберігати незмінною орієнтацію своєї осі обертання в просторі. Так от, для того, щоб куля, яка вилітає з гвинтівки, або снаряд, який вилітає зі ствола <clears throat> гармати, щоб вони, скажімо так, влучно потрапляли в ціль, от, потрібно, щоб вони зберігали орієнтацію своєї осі симетрії в просторі, ну, достатньо добре. Так от, з цією метою всередині ствола або гвинтівки, або гармати, от, робиться ось така нарізка. Тобто нарізаються гвинтові такі бороздки. І коли <clears throat> куля або снаряд рухаються з великою швидкістю, а швидкість може становити там сотні метрів за секунду, тобто, скажімо, для автомата Калашникова це швидкості порядка 700 метрів за секунду. От коли така куля рухається вздовж ствола по такій гвинтовій нарізці, вона закручується, от, і вилітаючи зі ствола, вона рухається з великою кутовою швидкістю. І от внаслідок, завдяки закону збереження моменту імпульсу, оця куля рухається передбачувано в просторі, тобто вона не перевертається, от, і вона рухається своїм гострим кінцем вперед, ну, що дозволяє збільшити влучність стрільби.
Так, ну а тепер ми перейдемо від, скажімо так, земних особливостей закону обертання до космічних масштабів. Так, ну для всіх нас не секрет, що планети нашої сонячної системи обертаються по еліптичних орбітах. Так, ну і що собою являє еліпс? Що це за крива? Ну, еліпс схожий на таке сплюснуте коло. Так от, еліпс – це є замкнена плоска крива, так, яка схожа на сплюснуте коло. Ну, відповідно, еліпс має два діаметри. Один діаметр буде у нас більший, інший діаметр буде у нас менший. Ну, відповідно, половина діаметра найбільшого називається великою піввіссю еліпса, половина малого діаметра – це мала піввісь еліпса. Так от, як можна побудувати еліпс? Значить, еліпс – це є така крива, кожна точка якої розташована таким чином, що сума відстані від цієї точки до двох точок, які називаються фокусами еліпса, буде сталою. Тобто на великому діаметрі еліпса є дві симетрично розташовані точки, які називаються фокусами. Так от, кожна точка P, що знаходиться на еліпсі, на оцій червоній кривій, так, вона відстань від цієї точки до першого фокуса плюс відстань від цієї точки до другого фокуса є величиною сталою. Тобто довжина відрізків PF1 плюс PF – це великий діаметр еліпса. Відповідно, це означає, що еліпс ми можемо побудувати, наприклад, вбивши в дошку два цвяхи, так, прив'язавши сюди якусь мотузку, і потім за допомогою олівця, натягнувши цю мотузку, от проводимо ось таку лінію. Так от, як ми вже сказали, наші планети, планети Сонячної системи, ну і взагалі всі планети навколо інших зір, вони рухаються по еліптичних орбітах. Так от, Сонце, тобто центральне масивне тіло, навколо якого відбувається обертання, воно знаходиться в одному з фокусів ось цього еліпса. Ну, відповідно, планета буває до свого світила, скажімо так, на великій відстані, так, ну або на малій відстані. От таке положення планети, при якому вона знаходиться на найбільшій відстані, називається, ну, для планет Сонячної системи афелієм, а коли планета знаходиться найближче до Сонця, то це буде у нас перигелій. Так от, еліпс – це одне із конічних перерізів. Тобто, якщо ми візьмемо конус, так, і перетнемо його похилою площиною, то ця площина переріже наш конус по лінії, яка і буде еліпсом. Еліпс також можна одержати, якщо взяти циліндр і його перетнути похилою площиною, яка утворює невеликий кут з перпендикуляром до цього циліндра.
Так, ну а тепер давайте подивимося, як змінюється швидкість руху планети під час її руху по орбіті навколо Сонця. От цей чорний кружок – це, наприклад, наше Сонце, а от оцей еліпс – це орбіта, по якій рухається планета. Так от, оскільки ми вже знаємо, що <clears throat> під час руху по замкненій орбіті, ну, скажімо, це у нас аналогія обертання, момент імпульсу тіла зберігається, то це буде означати, що коли планета знаходиться далеко від Сонця, тобто велика відстань, так, то планета буде рухатися з невеликим імпульсом. І навпаки, коли планета наближається до Сонця, імпульс її зростає. От. І таким чином добуток імпульсу планети на відстань її до Сонця буде величиною сталою. А це означає, що радіус-вектор планети, так, описує за рівні проміжки часу отакі от фігури. Ну, тобто це у нас буде деякий криволінійний трикутник. Так от площі ось таких трикутників, які описує радіус-вектор планети за однакові проміжки часу, ну, наприклад, там за одну добу чи там за один місяць, вони будуть однаковими. Тобто із закону збереження моменту імпульсу випливає закон рівності секторіальних швидкостей. Тобто площі ось цих заштрихованих секторів, вони будуть однаковими. Так, ну а тепер ми трошки поговоримо про те, значить, чому на нашій планеті, ну і на інших планетах Сонячної системи відбувається чергування дня і ночі. Ну, це відбувається тому, що планета обертається навколо своєї осі. Так. І ми знаємо, що протягом року, коли наша планета робить повний оберт по орбіті навколо Сонця, у нас відбувається зміна пір року. Так от, чим зумовлена ця зміна пір року? Ну, по-перше, <clears throat> орієнтація осі обертання нашої планети відносно площини її орбіти є такою, що наша вісь обертання Землі, вона нахилена. І от кут, який утворює вісь обертання нашої планети з перпендикуляром до площини орбіти, дорівнює приблизно 23,5 градуси. Так, оскільки Земля рухається по такій еліптичній орбіті, то для неї виконується закон збереження моменту імпульсу. А це означає, що орієнтація осі обертання нашої планети відносно далеких зір, вона буде зберігатися незмінною, тобто отакою нахиленою вона і буде залишатися. А що це означає? Це означає, що коли наша Земля знаходиться в різних частинах своєї орбіти, ну, в різні місяці року, то до Сонця буває ближче або, наприклад, північний географічний полюс, так як зображено ось на цьому рисунку, або південний. Відповідно, в першому випадку, коли у нас літні місяці в північній півкулі, так, то у нас буде більше прогріватися північна півкуля нашої планети. І, відповідно, тут буде у нас літо.
Ну і в цей же час ми бачимо, що при добовому обертанні нашої планети навколо своєї осі, оця приполярна область от, буде весь час освітлюватися сонцем. Тобто це означає, що влітку тут триватиме полярний день, а відповідно на південному географічному полюсі буде тривати полярна ніч. От, через півроку, тобто тоді, коли у нас будуть зимові місяці, то ситуація змінюється на протилежну. Тобто біля північного полюса географічного у нас вже сонце не буде потрапляти, тут сонячні промені не будуть потрапляти, і на півночі буде тривати полярна ніч, а на південному полюсі полярний день. Відповідно, у грудні, ну зараз у нас грудень місяць, у нас зима, так, а в південній півкулі літо. Так, ну і таким чином змінюється режим освітлення північної і південної півкулі сонячними променями протягом року, і, відповідно, це призводить до зміни пір року. Так, ну і це ми можемо побачити ось на наступному нашому слайді. Значить, тут також видно, що вісь обертання Землі нахилена до площини орбіти. Причому, що цікаво, що напрямок обертання нашої планети відносно своєї осі і напрямок обертання планети відносно Сонця, вони збігаються. Тобто, якщо дивитися з північного полюса, то обертання планети і навколо своєї осі, тобто добове обертання, і обертання навколо Сонця, вони відбуваються проти годинникової стрілки. Так, ну і, зокрема, от взимку, тобто зараз у нас має місце ось така ситуація, тобто північний полюс у нас взагалі не освітлюється сонячними променями. Так? Тривалість дня в північній півкулі буде менше, ніж тривалість ночі, і це призводить до того, що Земля мало нагрівається і довго охолоджується. Тому зараз у нас саме холодна пора року. А в південній півкулі навпаки, там вона південна півкуля прогрівається більшу частину доби сонячними променями, відповідно, там зараз літо. Так, ну і ми вже згадували, що аналогом сили для поступального руху є вектор моменту сили для обертального руху. Ну, ми знаємо, що момент сили – це є добуток модуля сили на... Ну, якщо подивитись на цей рисунок, то момент сили F буде дорівнювати F помножити на R на синус кута альфа, де альфа – це кут між вектором F і вектором R. Відповідно, якщо буде змінюватися кут, то буде змінюватися момент альфа дорівнює 90 градусам, то момент сили буде приймати максимально можливого радіус вектора значення. Так.
Сила і момент сили, імпульс і момент імпульсу. Сила позначена у нас тут такою темно-синьою стрілочкою, а голубою стрілочкою позначено момент сили. Так, тепер імпульс позначений зеленою стрілочкою, а такою салатовою стрілкою вертикальною позначено вектор моменту імпульсу. Ми бачимо, що напрямок і вектора моменту сили, і напрямок вектора моменту імпульсу, вони визначаються за правилом правого гвинта. Тобто, куди буде обертатися тіло, у нас туди буде направлений відповідно вектор моменту сили і моменту імпульсу. Так, ну і тепер ми ще раз повернемось до гіроскопа. Виявляється, під час обертання гіроскопа спостерігається такий цікавий ефект, який називається гіроскопічним ефектом. В чому він полягає? Ну, нехай у нас є гіроскоп, тобто ось такий масивний диск, який швидко обертається навколо своєї осі. Ну і тепер давайте ми захочемо змінити орієнтацію осі обертання цього гіроскопа в просторі. Тобто подіємо на вісь гіроскопа такою парою сил. Ну, от сила F, яка направлена зверху праворуч, а знизу вона направлена ліворуч. Так от, здавалося б, що дія такої пари сил призведе до того, що вісь обертання гіроскопа повернеться в тому напрямку, в якому направлена сила. Але виявляється, що це не так. Що коли ми будемо діяти такою парою сил на вісь гіроскопа, він повернеться не в напрямку дії сили, а в напрямку перпендикулярному до напрямку, в якому ця сила діє. Це можна побачити ось на цьому правому рисунку. Тобто ми, наприклад, діємо з силою, що направлена вгору, так, а вісь обертання при цьому буде рухатися не вгору, а от туди, від нас. Тобто напрямок сили і напрямок, в якому відбувається переміщення осі гіроскопа, вони взаємно перпендикулярні. В цьому полягає так званий гіроскопічний ефект. Ну і до чого цей гіроскопічний ефект призводить? Всі ми в дитинстві грали з дзигою, так от ми знаємо, що якщо її добре розкрутити, так, то спочатку, якщо ми її розкрутили так, що вісь обертання вертикальна, дзига буде крутитися вертикально. Але з часом, коли буде зменшуватися кількість обертів, так, вона буде крутитися повільніше, то дзига почне вісь обертання дзиги буде описувати ось таку конусну поверхню. Так от оця конусна поверхня, це є поверхня, по якій буде рухатися вісь обертання гіроскопа. Так? І отакий рух називається прецесією. Це такий прецесійний рух, тобто обертання осі, рух осі обертання тіла по такій конусній поверхні зумовлений моментом сили тяжіння. Ну, от на цьому рисунку можемо побачити, що тут у нас центр тяжіння нашого гіроскопа. Так? Оце у нас буде точка опори. І ми бачимо, що <clears throat> сила тяжіння, що діє на центр тяжіння нашого тіла, так, оця сила буде мати певний момент. Ця сила намагатиметься опустити вісь обертання гіроскопу, тобто вона намагатиметься повернути його сюди. Але внаслідок існування гіроскопічного ефекту вісь обертання гіроскопа буде рухатися не вниз, а буде рухатися ліворуч. Тобто під дією оцієї направленої вниз сили вісь обертання гіроскопа буде рухатися за годинниковою стрілкою, вибачте, і описувати буде ось таку конічну поверхню. Ну і на правій анімації ми бачимо, як буде поводити себе вісь обертання гіроскопа, ну, от, яка буде не вертикальною. Так от виявляється, що така прецесія, яка спостерігається для гіроскопа, вона буде спостерігатися і для нашої планети. Так, ну як ми вже зазначили, що вісь обертання нашої планети утворює кут 23,5 градуси з перпендикуляром до площини орбіти. Так. Ну і виявляється, що наша <clears throat> планета обертається так, що її вісь також прецесує, тобто вона описує в просторі деяку конічну поверхню. Так от, тривалі спостереження показали, що вісь обертання Землі здійснює повний оберт, тобто повний цикл прецесії за 26 тисяч років. Так, що це означає? Це означає, що північний полюс світу, так, тобто та точка на небесній сфері, на яку вказує вісь обертання нашої Землі, вона буде змінювати своє положення відносно зір. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо лазерну указку в руку, так, і почнемо обертати руку над головою, то лазерний промінь буде описувати на стелі деяке коло. Отаке ж коло буде описувати північний полюс світу на небесній сфері. Ну, ми знаємо, що зараз північний полюс світу, тобто те місце, куди вказує вісь обертання Землі на небесній сфері, північний полюс світу знаходиться поблизу полярної зорі. Ну і всі ми знаємо, як її знайти. Тобто ми спочатку знаходимо ковш сузір'я Великої Ведмедиці, потім проводимо пряму через дві крайні зорі ковша, відкладаємо 5 таких відрізків і знаходимо положення полярної зорі. Але виявляється, що положення північного полюса світу, воно постійно змінюється. І, скажімо, через Через кілька тисяч років північний полюс світу вже буде не в сузір'ї Малої Ведмедиці, а в сузір'ї Цефея. І ще через 10 тисяч років він буде в сузір'ї Ліри. От. І таким чином північний полюс світу весь час рухається по колу. Ну, правда, це не зовсім коло. Наша планета повільно, скажімо так, швидкість обертання нашої планети, вона поступово зменшується, так, і внаслідок цього у нас лінія, по якій рухається північний полюс світу, описує не коло, а отаку спіраль, яка дуже повільно закручується. Так, ну і до чого призводить оця прецесія осі обертання Землі? А вона призводить до періодичних змін клімату. Ну, наприклад, якщо зараз у нас грудень місяць, зима, так, тобто в грудні місяці у нас лежить сніг і мороз. Через 13 тисяч років цей же самий день у нас буде літо. Чому? Тому що вісь обертання Землі повернеться внаслідок прецесії на 180 градусів, і тепер в грудні місяці у нас тривалість дня буде більшою за тривалість ночі, і у нас буде спостерігатися літо. Ну, а відповідно в південній півкулі буде зима. Ну і виникає цілком природне питання, а чому ж відбувається прецесія земної осі? От, чи є якась фізична причина? Ну, зрозуміло, що ця причина є, і вона достатньо проста. Так от, в чому ж вона полягає? Наша планета – це не куля, наша планета трошки сплюснута біля полюсів. Що це означає? Це означає, що полярний радіус нашої планети є трошки меншим, ніж екваторіальний радіус. До чого це призводить? Це призводить до того, що оці частини маси нашої планети, які виступають за межі цієї кулі, вони будуть притягуватися до нашого світила, до Сонця, навколо якого рухається наша планета, з силами, ну, середні значення цих сил будуть відповідно FA, тобто це сила, яка діє ось на цю частину маси нашої планети, і силою FB, яка діє ось на цю, ну, більш віддалену частину маси нашої планети. Оці дві сили можемо розкласти на дві компоненти. Перша компонента F0 лежить паралельно площині орбіти нашої планети, а другі компоненти утворюють пару сил. Отут буде одна сила F1, яка направлена вниз праворуч, а от оця сила F2, що діє в точці B, вона буде направлена вгору і ліворуч. Відповідно, оця пара сил буде створювати обертальний момент, який буде намагатися змінити орієнтацію осі обертання нашої планети в просторі. І відповідно під дією ось цього моменту, внаслідок існування гіроскопічного ефекту, вісь обертання Землі буде описувати ось таку конічну поверхню, тобто буде відбуватися прецесія. Ця прецесія відбувається достатньо повільно, повний її цикл триває 26 тисяч років. На цьому лекція закінчена. Дякую вам за увагу. Просимо вибачити за деякі технічні проблеми. От, але сподіваємося, що ця лекція була для вас цікавою і корисною. Дякую за увагу. До побачення.